Міжнародна траса Одеса-Рені не встояла. Дощі, які заливають Одещину котру добу поспіль, нині змусили зупинитися транспорт у районі населеного пункту Татарбунари. Воду відпомповують, але будинки через навалу стихії валяться швидше. За мить з Одещини буде докладний матеріал. Так само говоритимуть мої колеги про решту вагомих та значущих проявів середи 18 вересня. Я вас вітаю, це наші новини на 2+2. На Житомирщині міжнародну дорогу засипало тортами. На ранок там зіштовхнулися одразу чотири величезні фури. Найдорожчий у світі завважки півтонни. В Об'єднаних Арабських Еміратах на торги виставили «Ламборгіні» зі щирого золота з діамантовим тюнінгом. Професія – приватний детектив. В Україні вирішили готувати дипломованих пінкертонів із Шерлок Холмсами. Одеську область знову заливає дощем та топить водою. Нині непроїзною стала ділянка траси Одеса-Рені у районі Татарбунарів. Станом на сьогодні в області підтопило більше як 400 будинків, півсотні вода взагалі зруйнувала. Ще близько сотні тепер перебувають у стані між обвалитися та ще постояти. З епіцентру стихійного лиха Сергій Осадчук.
Фермер Микола Плачков по поясу воді пробирається до своєї затопленої ферми. Там на даху його чекає перелякана і голодна птиця.
Остались одни куры и цесарки. Все вылезли на крышу, там они, кормлю их.
Щоправда, чим годуватиме її завтра, невідомо. 15 тонн зерна та запаси кормів на зиму забрала вода. Тішиться хіба що напередодні вдалося врятувати від загибелі 8 сотень голів овець. Чоловік із сином та знайомими виводили отару вже через затоплені поля.
Невозможно было их вывести, и пришлось зерном манить, и сзади меня они полностью перешли вот эту водную стихию.
Вода затопила сотні гектарів полів і загрозливо наблизилася до будинків. Обійстя у низині вже попливли. На подвір'я пані Тетяни навіть у чоботях не можемо зайти. Просимо господиню вийти до нас.
Постепенно вода підходила, підходила, підходила. Думали, що воно мине нас. Ну, як бачите, ось все вода. В домі води немає, поки, слава Богу.
У її сусіда пана Олексія вода із затопленого городу вже просочується в хату. Чоловікові залишається лише сподіватися, що його саманний дім вистоїть.
Надіємося на те, що вона не підніметься. Ну, ми більше не знаємо на що. Живність, всю птицю повивозили, вещи все повивозили. А тепер будемо ждати.
Щоб якось захистити населений пункт від підтоплення, на трасу вивели техніку. 4 пожежних машини перекинули рукави через автошлях і відпомповували воду у заплави.
З'їхалася сюди вся техніка, було розподілено, кому потрібно Горюче-смазочні матеріали, кому потрібно помпи було. І, звичайно, звісно, величезну роль відіграла тут у нас МЧСна служба. Повністю цілу ніч відкачували.
Усі сподіваються, що велика вода не накоїть тут стільки ж лиха, як у сусідів. Щоправда, частково підтоплені будинки людям все-таки доведеться ремонтувати. Сергій Осачук, Сергій Галанюк, Одеса, новини 2+2.
Трасу Київ-Чоп біля селища Кочерів засипало тортами. О 5:30 ранку на Житомирщині зіштовхнулися одразу чотири величезні фури. Як усе відбувалося і для слідчих, і для самих водіїв дотепер таємниця. Дорога в цьому місці рівна, дощу не було, і всі вантажівки рухалися в одному напрямку – від столиці в бік Житомира. Водії двох машин дістали надзвичайно серйозні поранення, а надвечір стало відомо, що один із чоловіків помер в лікарні. Очевидці аварії припустили, що одна з фур, ймовірно, пішла на обгін, але маневр завершити вдало у водія не вийшло. Від удару одну з вантажівок розшматувало просто на друзки. Водіїв з машин довелось витягати рятувальникам. В одній з вантажівок перевозили торти, власне, ними і засіяло рясно усе довкола.
По всей вероятности, вот кто-то из них делал правый обгон. Когда он фуру начал обгонять с правой стороны, увидел меня, он резко пошел влево и как раз попал под фуру. Вот это получилось. И этот же и шел то же самое вместе с ним. И получилось, что вот эта машина получилась между ними. Между моей машиной и между фурой.
Від даїшників сховався у кафе разом із машиною. У Дніпропетровську нетверезий водій «Шкоди» без запрошення зарулив на каву у заклад громадського харчування. Їхав на повній швидкості, тікаючи від патрульної машини. Чоловік не впорався з керуванням, протаранив стіну і загальмував лише об барну стійку. Пізньої години відвідувачів у барі не було, а персонал вже готувався йти додому і перевдягався у підсобці. Тож, на щастя, таран із кавою минувся без жертв та поранених. Щоправда, швидка таки знадобилася для випадкової перехожої, яка від переляку знепритомніла. 600 років історії загинули під колесами німецького спорткара Audi RS4, що рухалася до міста Нацфорд у Британії, на шаленій швидкості протаранила глинобитну споруду у графстві Чешир. Насправді винуватець історичного руйнування водій іншого німця Фольксвагена, який зненацька, порушуючи всі правила, вивернув на зустрічну смугу перед Ауді. Великого вибору у шофера не було, він звернув з траси і поцілив саме у старовинний житловий будинок. Ніхто з мешканців споруди, включаючи трьох кокер-спаніелів, не постраждав. Тепер, ймовірно, дім доведеться зносити, а порушника правил дорожнього руху, між іншим, поки що не знайшли. І генацвале походив по хатах у Донецьку. Серійного квартирного злодія затримали тамтешні правоохоронці. Гастролер із Грузії без запрошення до арешту встиг відвідати кілька десятків осель і виніс звідти добра на 100 тисяч гривень.
Крадій працював виключно у центральному районі Донецька, обирав розкішні на вигляд квартири. Пластикові вікна та залізні двері його не зупиняли. Злочинець спостерігав за охайними квартирами, у які по кілька днів ніхто не заходив. У помешкання потрапляв через вікна першого та другого поверхів.
Мы живем на первом этаже, и в квартиру проникали через пластиковое окно. Поэтому если люди думают, что это надежная защита от грабителей или от какого-то постороннего проникновения, то это неправда.
Його здобиччю, окрім грошей, було все, що можна легко продати. Чоловік нишпорив у найпотаємніших квартирних схованках.
Дверь взломана не была. Но когда я вошла, я увидела раскрытые шкафы, начиная с прихожей. У меня большая библиотека, кабинет, у меня это рабочий дома, библиотека. Все-все перевернуто кверх дном. Ну, естественно, видно, что тут кто-то побывал.
Украдене через друзів та знайомих злодій передавав родині у Грузію. Дріб'язок залишав собі, щоби якось виживати. Сам у злочинах не зізнається.
Не помню, я вообще не знаю это короны и ничего.
Правоохоронці здібності крадія оцінюють як професіоналізм.
Запорные устройства, они, конечно, надежные, и двери металлические, но в основном профессионалы их проходят легко. Поэтому вот квартиры под охраной не были, хотя люди потеряли гораздо больше на ворованном имуществе, чем заключить договор с той же государственной службой охраны.
Правоохоронці з'ясували, що на батьківщині у злодія не було проблеми з законом. Там у нього залишилася дружина і троє дітей. Найближчі 6 років заробляти їм на хліб доведеться без чоловічої допомоги. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк, новини 2+2.
Прогавили арештанта у Києві. Просто від судової будівлі з автозака п'ятами накивав 24-річний чоловік, якого обвинувачують у розбої. Діло було біля Шевченківського райсуду столиці серед білого дня. Після судового засідання обвинуваченого мали відвести назад у СІЗО. І його навіть уже всадили в автозак, але зачинити двері конвоїри забули. Арештанту ж двічі пропонувати скористатися нагодою не довелось. Чоловік був без кайданок і, відповідно, особливої уваги на нього, коли той тікав, ніхто не звернув. 2 роки тому втікач уже був на лаві підсудних і отримав тоді умовний термін. Нині до 6 за злочин, очевидно, додадуть ще 3 за втечу з-під арешту. Відповідати, ймовірно, доведеться і конвоїрам за службову недбалість.
Наразі слідчими розглядаються різні версії, у тому числі допущення службової недбалості, можливо, конвоїри не закрили автозак, можливо, це була домовленість.
Пінкертон не значить іноземець. В Україні вирішили, що нам катастрофічно не вистачає майстрів пошукової справи. Готувати приватних детективів будуть в академічних класах. І дипломи видаватимуть, з'ясувала Наталя Набокова, і це без жодних жартів державного зразка.
Диплом державного зразка, спеціалізація приватний детектив. Це не кадри з фільмів про місіс Марпл чи Еркюля Пуаро, а сьогоднішні реалії. Тепер мало неофіційно можна підглядати у замкову щілину, принаймні у цьому приватному виші. Ледь не Агата Крісті, чарівна брюнетка Ганна вивчає, як познайомитися зі злочинцем та розробити тактику детективного розшуку.
Много загадок необходимо разгадывать поставленных.
Аналітика, право, психологія – все це вивчатимуть майбутні нишпорки півтора року на базі бакалавру.
Хотелось бы иметь такую интуицию, как у Шерлока Холмса.
Ці кіношні образи, мабуть, і все, що знали про детективів у радянські часи. Вони як казино і стриптиз, тоді були дивиною. Наразі поле діяльності широке.
Фахівець, який отримує диплом зі спеціалізацією помічник приватного детектива або приватний детектив, має право працювати приватним детективом.
Это нонсенс, по-моему, очередной.
Портсигар 46-го року не славетна люлька Холмса, але цей чоловік для України майже Шерлок. Олександр Тур'ян – засновник першого детективного агентства в Україні. Дипломам слідців не вірить.
Частную структуру на практику, ну, возьмут мальчиком на побегушках. Я беру сугубо разыскников, сыщиков, офицеров милиции.
Постежити за кимось 12 годин від 100 до 200 доларів. Утримати всі контакти людини за мобільним номером – 400 ОО на місяць. За інформацію про коханого, жінки детективам заплатять і більше.
Серьезные люди, которые серьезно, с пониманием относятся к тебе, да, они входят в твою ситуацию.
Так вона знайшла кохання дитинства. У чоловікові жінка розчарувалась, але роботою детективів залишилась задоволена.
Я підглянула у віконце і віддала інформацію про чоловіка дружині. Тобто це законно?
Ну тут як вона буде використана?
Де межа дозволеного для детектива, не визначились і самі юристи-викладачі, але від бажаючих вчитися вже нема відбою.
Дуже багато наплив у нас декілька разів йде на заочну форму навчання. Люди, які вже зрілі, які мають досвід.
Наталя Набокова, Дмитро Сапронов, Дмитро Опанасенко. Новини 2+2.
Боксера-чемпіона викидають на вулицю із його ж квартири та тера інкогніта у самому центрі російської столиці. Там навіть привиди є. Неймовірне, але реальне. Це наші новини на 2+2. Стережіться войовничо настроєної мадам. На Закарпатті з ножем проти даївців ходила домогосподарка. Зниклі без сліду. В СБУшників просто під носом розчинився мільйон доларів. Сліди з хвостами підчистили бездоганно. На Кіровоградщині міліційний БТР протаранив УАЗик спецпризначенців та за компанію ще й вантажівку. Колона техніки рухалася на навчання, але на півдорозі у селі Велика Виска беркутівський УАЗ на повороті зненацька загальмував і став як укопаний. Водій намагався уникнути зіткнення із зустрічною вантажівкою. У кермувальника бронемашини зупинити багатотонний БТР так само блискавично шансів не було. Потерпілих у пригоді немає, а от галасу вистачило з головою.
З кухонним знаряддям проти повноцінного наряду інспекторів ДАІ ходила на Закарпатті відважна і геть нетвереза мадам. Кухонним ножем жінка порізала колеса на патрульній машині. Компанія добряче відпочила після полювання, а коли так само весело і натхненно мисливці поверталися додому, зустріли даївців. Відповідно, вирішили тікати та захищатися. Усі подробиці вечірнього екшену від Наталі Зотової.
Жінка з ножем напала на міліцейську машину просто біля свого будинку. Саме сюди нетвереза компанія після автоперегонів дорогами Ужгорода утекла від працівників ДАІ.
На те, щоб зупинитися, водій не реагував. І ми їхали почти до самого кінця даної вулиці.
На кадрах з відеореєстратора видно, як правоохоронці переслідують утікачів. Погоня тривала 10 хвилин, доки джип не заїхав у глухий кут.
Жіночка, яка вийшла з автомобіля саме перша, вона почала себе агресивно вести. Нецензурно виражатися в нашу сторону, розмахувати руками, ногами, зачіплятися за форму. Далі до неї підключився її чоловік.
Вся компанія була на підпитку, тому інспектори ДАІ викликали підмогу. Поки втихомирювали чоловіків, жінка встигла побувати удома, бо виявилось, що машина зупинилась просто перед воротами її будинку.
Жіночка встигла сходити додому, взяла кухонний ніж і прорізала. Ми не бачили момент. Ми не почули звук, як почала спускати колесо.
Жінка, яка участвувала в подіях щодо хуліганських дій, нами вона освідчена не було. Водій і власник освічені, вони обоє перебували в стані алкогольного сп'яніння. Ступінь алкогольного сп'яніння в 10 разів перевищує допустимі норми.
З'ясувалося, компанія поверталася з лісу. За кермо посадили найтверезішого з усіх. Поки друзі сперечалися з правоохоронцями, власник джипа спав на задньому сидінні. Тепер його авто на штрафмайданчику. Чимале стягнення загрожує і водієві.
На водія на сьогоднішній день складено адміністративний протокол за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння і інший адміністративний протокол за ненадання документів на керування і на транспортний засіб.
А от жінка з ножем може потрапити за ґрати. Даївці кажуть, що вже після інциденту вона вибачалася й у всьому звинувачувала алкоголь. Розповісти свою правду нашій знімальній групі різниця не схотіла.
Мене не цікаво, що вони говорять, я про це говорити не хочу.
Розслідуватимуть справу щодо агресивних дій пасажирки близько місяця. Відтак зібрані докази скерують до суду, де і визначать, яким саме буде покарання – адміністративним чи кримінальним. Наталя Зотова, Дмитро Холодков, Закарпаття. Новини 2+2.
І, власне, те, що машину слід ретельно охороняти від розлюченої жінки, у Японії дією довела одна юна тамтешня панянка. 15-річна школярка геть п'яна спробувала увійти до таксі з ноги. Ефект навсідання зафільмувала камера відеореєстратора. Коли обурений таксист вибіг з'ясувати, чим не догодив панянці, вона зарядила ще й по бамперу, а за мить, вкриваючи водія триповерховим місцевим сленгом, спробувала відірвати дзеркало. Таксист звернувся до поліції, але наступного ранку хуліганка заявила, нічого не було, адже вона такого не пам'ятає.
Першого українського чемпіона Європи з боксу викидають на вулицю. Ключі від квартири Владиславу Засипку за спортивні досягнення у далекому 73-му вручав особисто тодішній донецький мер. Тепер судові виконавці і без жодних урочистостей намагаються виштовхати спортсмена разом із родиною на вулицю. Кажуть, той мав необережність виступити поручителем за банківською позикою.
На дверях квартири першого українського чемпіона Європи з боксу Владислава Засипка Державна виконавча служба змінила замок. Сказали, квартира вже не його.
Квартира была приобретена с публичных торгов. Покупателем были мои доверители. И вот было решение суда затем о выселении.
Чемпіон континентальної боксерської першості 73-го року розповів, що цю квартиру йому подарували саме за спортивне досягнення.
Мэр города, он тогда вызвал меня к себе и вручил мне эти ключи от этой квартиры. Сказал: спасибо тебе, сынок. Вот так вот он дарит мне ключи, говорит: спасибо тебе, сынок, ты прославил наш Донецк. Вот так вот мне досталась эта квартира. Мне ее подарил город. А сейчас, спустя 40 лет, он ее уже отнимает.
Державні виконавці заявили, виконують судове рішення, пов'язане з невиплатою банківської позики. Виявилося, що чемпіон 7 років тому став поручителем по кредиту у 65 тисяч доларів, який брала дружинина сестра. Жінка виплатила лише половину суми, а коли не вистачило грошей, банк почав нараховувати пеню. Почалася судова тяганина.
Она с ними судится, а они параллельно выставили нашу квартиру на торги. Это параллельно все было. И на торгах мы не участвовали, и нам сразу пришли, то же самое, как сегодня, вы не хозяева этой квартиры, хозяйка другая, пожалуйста, выселитесь.
Власники квартири подали в суд на банк, який без їхнього відома продав квартиру. Рішення ще немає, проте у виконавчої служби вже є припис на виселення.
Выселение заключается в том, чтобы непосредственно должники остался только она покинул помещение. А также мы можем застосовывать идеи промыслового характера, но, честно говоря, не очень хочется женщину как-то выталкивать, поэтому мы так долго здесь сидим, пытаемся договориться.
Родині чемпіона йти просто нікуди, тож Владислав із дружиною вирішили – стоятимуть до останнього, аж поки з квартири їх не викинуть силоміць. Світлана Фічун, Сергій Сіров, Донецьк, новини 2+2.
Доказ невидимка. В українських чекістів просто з-під самого носа потягли речові докази – готівку понад мільйон американськими доларами. Про зникнення безслідне заявили підприємці, у яких, власне, гроші і вилучили, коли СБУ затіяла розслідування кримінальної справи. Відшукати свої гроші бізнесмени як не стараються, не можуть. Сліди невідомі замели, переконалась Валентина Доброта, справді професійно.
Всі вони свідки в одній кримінальній справі з фіктивного підприємництва. Про цей факт бізнесмени дізналися вже під час обшуків. Геннадій Богонюк переконаний, СБУшників цікавили суто гроші. Жодних інших речей чи документів ані вдома, ані в банківських сейфах підприємців вони не чіпали.
Я больше чем в этом уверен. То есть забрали компьютер, И забрали деньги. Документы, мать говорит, даже не смотрели. Когда нашли деньги, обыск прекратился.
Згодом всі підозри з підприємця, їхнього спільного знайомого, через суд зняли. Конкретно цим людям слідчі органи жодного обвинувачення за 2,5 роки слідства так і не висунули. А от їхніх грошей і слід прохолов.
Деньги забрали, и на все мои вопросы следователь говорит, кто кого допрашивает. И сообщает, что деньги находятся в финотделе СБУ, и нам их не передавали.
Ще рік тому Володимирові Богонюку слідчий обіцяв повернути принаймні комп'ютер, а хура й досі там.
Вот уже сентябрь 2013 года компьютер не отдают. Деньги не показывали. Не уверен, что вообще эти деньги где-то там прошли через какие-то финансовые документы или кассу.
Адвокат підприємців каже, СБУшники так нічим і не мотивували вилучення грошей, а замість доказів їх неналежного походження в основу кримінальної справи поклали довідку. На думку офіцерів СБУ, ці гроші незаконні. Ми звернулись до Служби безпеки України по коментар. У відповідь надійшов короткий лист. На звичайному папері, навіть не на офіційному бланку, слідче управління Служби безпеки у Києві повідомляє, справу передано на розслідування у податкову. Мовляв, у них і вимагайте гроші. У податковій будь-що коментувати до завершення слідства відмовляються. Справа підприємців так звана фактова. І жодних термінів слідства тут немає. Адвокат підприємців підозрює, це просто відпрацьована схема відбирання коштів у людей.
Это рэкет в погонах, он на сегодняшний день существует и процветает. Аналогичная ситуация у меня лично. Приходят, привязывают любую особу, можно привязать искусственно к уголовному делу.
Прокуратурі, куди скаржились підприємці, теж нічим зарадити не змогли. Порекомендували звернутися до суду. Суди на цій стадії слідства теж відмовляються розглядати справу. Замкнуте коло тривалістю майже 3 роки і вартістю $1 мільйон. Валентина Доброта. Новини 2+2.
Відрізані від решти світу просто у середмісті Москви. Без газу, води, опалення та магазинів. У них навіть усі шість вулиць мікрорайону Новокур'яново називаються однаково. За часів Радянського Союзу тут створили експериментальне та геть секретне гетто, аби випробовувати нові вагони. Але від тих утаємничених проєктів сьогодні залишився самий залізничний гуркіт та відточена за десятки років майстерність виживати. Із селища, що розташоване у центрі Москви, але загубилося у часі. Репортаж Маргарити Ситник.
Жителі Новокур'янова вже 29 років як москвичі. Але крім штампа у паспорті з московською пропискою, про столичне життя тут більше нічого не нагадує. Час у поселенні ніби зупинився. З усіх благ цивілізації тут є тільки електрострум.
Пожалуйста, это наш душик. Заглядывайте. Мы вынуждены пристроить его были к окошку, чтобы хоть как-то вот мыться. А зимой тут вообще, во-первых, и не пройдешь, потому что тут все заметает.
Носити воду з криниці кілька разів на день і запасати дрова на зиму – це сувора необхідність новокур'янівців.
Дрова, там уголь. Мы дровами растапливаем, потом уголь. Уголь горит до 4 часов утра.
Вот. Потом это все держится вроде потихонечку.
В їхньому поселенні жодної крамниці. Чиновники навіть намети з продуктами прибрали. Не можна. За їжею та на роботу новокур'янівці щодня ходять по вузькій доріжці серед поля через залізничні колії. Рейсовий автобус тут не ходить. Московська влада вирішила, це нерентабельно. Навколо поселення лише залізничні шляхи. Стукіт вдень і вночі. Життя всередині залізничного кільця. Район Новокур'яново – це 7 вулиць рейками, відрізаних від Великої Москви. Людей сюди переселили на початку 40-х років минулого століття з села неподалік. Російську столицю тоді розбудовували, а село будівництво заважало. Водночас із переселенням тут побудували полігон науково-дослідного центру залізничного транспорту. Так люди опинилися всередині експериментального кола. Таких у світі лише кілька. На коліях, які зроблені з нахилом, щоб потяг не зійшов з рейок, випробовують різні новинки залізничного транспорту. Люди тут жити не повинні, тож переселити новокур'янівців обіцяють з 80-х, відколи приєднали до Москви.
Здесь ничего нет, здесь как бы просто вот поставили, да, вот нас просто сюда выселили, и все, и забыли про нас. Что мы есть, нет, только приезжают, деньги снимают, асфальт ложат. Каждый год причем.
Новокур'янівцями цікавляться лише перед виборами, але цього разу про них і кандидати у московські мери забули. З обіцянками не приїхали і на голосування не запросили. А тутешні люди за півстоліття жити постійно в тимчасових оселях вже звикли. Маргарита Ситник, Микита Бородін із Москви. Новини 2+2.
Його ще не існує фізично, але він уже визнаний найдорожчим у світі. І за нього вже планують торгуватися на аукціоні в Об'єднаних Арабських Еміратах. На тепер конструктори виготовили лише зменшену у 8 разів копію золотого «Ламборгіні». Оригінал у повному розмірі почнуть збирати лише тоді, коли потенційний покупець заплатить аванс. Машину створять зі шматка золота вагою півтони, а тюнинг салону та фар робитимуть, використовуючи діаманти. За золоте «Ламборгіні» планують уторгувати 7,5 мільйонів доларів. Частину грошей, пообіцяли автовиробники, віддадуть на доброчинність. Якщо комусь потрібно, то хай той «Ламборгіні» буде саме вашим. Головне вирішити, де на тій автівці в Україні пересуватися, але це вже інша історія. Завтра Ліга Європи стартує на 2+2. Відповідно, наші новини з'являться в ефірі трохи раніше. Стартуватимемо рівно о 19-й. Усім гарного вечора і тримайтеся. Перемога буде.